Ті номера, блядь.
Ти подивись, що я зробив через тебе один з другим, блядь.
Оце в нас роблять круті, блін, фацети, блін.
сто тисяч машина коштує, сто тисяч бородатий.
По сто тисяч, блін.
Я тебе виїб.
Тіло летіло на, на зоні, блін, де діти ходять, блядь.
Говорили, тут произошов, или телефон вилетів, или вона упала, полетіла, щось дуже сильно полетіло.
Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production розкаже про п'ять п'яних Д Т П за останній місяць, яке максимальне покарання може понести кривдник, навіть якщо жертвами стають десятки людей. Про все це уже за хвилину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, під номером один у нас йде Д Т П біля Львова з сімома загиблими. Внаслідок жахливої аварії на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська загинуло семеро людей віком від сімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. За попередньою інформацією, водій Б М В, двадцятичотирирічний мешканець Львівського району, виїхав на зустрічну смугу, зіткнувся з автопоїздом ДАФ, після чого вантажівка неконтрольовано врізалась у мікроавтобус «Мерседес Спрінтер». Усі транспортні засоби опинились в кюветі, а водій Б М В залишив місце аварії.
Після того, як скоїв зіткнення, він вийшов зі своєї машини і почав е, утікати. Його е, впіймали десь у полі, кажуть очевидці, одразу затримали. І, як уже стало відомо, за словами правоохоронців, водій досі перебуває в алкогольному сп'янінні, тобто кількість випитого, очевидно, була немалою.
Жертвами стали водій мікроавтобуса, двадцятитрьохрічний мешканець Рівненщини та шість його пасажирок від сімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Усі загинули на місці. Ще троє осіб отримали травми та перебувають у лікарні. Зокрема, двадцятичотирирічна дівчина дістала черепно-мозкову травму та переломи. тридцятидев'ятирічний чоловік має забій легень, переломи кісток і закриту черепно-мозкову травму. Стан постраждалого сорокап'ятирічного водія фури критичний. Серед загиблих пасажирів мікроавтобуса, який потрапив у згадану Д Т П, також виявилась двадцятичотирирічна Рената Дзігасова, донька відомої української співачки та телеведучої Ірини Борисюк та українського борця, тренера збірної України Артура Дзігасова. Крім того, правоохоронці встановили особу пасажира Б М В, тридцятиоднорічного мешканця Львівщини, який разом з кермувальником покинув місце пригоди. Досудове розслідування ведеться. За частиною четвертою двісті вісімдесят шість один ка ка України порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що передбачає від семи до дванадцяти років позбавлення волі з втратою права керувати транспортними засобами на строк від семи до десяти років. Окрім цього, розпочато провадження за частиною третьою статті сто тридцять шість ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі.
Ти, що ти дригаєш? Ти чмо?
Хлопці, розберіться, що він робить.
Що ти дригаєш?
Що то таке є?
Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти там мені півхати зробив?
Що Хлопці, людина влетіла на всіх парах. Господи, я не знаю, дякувати Богу, що він лишився живим.
Під номером два у нас йде Д Т П з адвокатом в Дрогобичі. У вівторок, сімнадцятого грудня, у Дрогобичі на Львівщині місцевий адвокат Іван Якимів на автомобілі Б М В ікс шість у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння вчинив Д Т П, в'їхавши в припаркований автомобіль та у стіну будинку. Про це пише Західнет. За даними очевидців, Іван Якимів на швидкості спочатку врізався у припаркований на узбіччі дороги автомобіль, після чого його автомобіль за інерцією поїхав далі та влетів у сусідній житловий будинок, пошкодивши стіну. Постраждав сорокарічний водій припаркованого авто, який стояв поруч з автомобілем. Постраждалий, за даними поліції, отримав легкі тілесні ушкодження. Як видно з відео, яке в мережу виклали очевидці, після вчинення аварії п'яний Іван Якимів поводився досить агресивно та висловлювався нецензурною лайкою до людей, які зібрались на місці Д Т П.
Ви нахуй ви тут торгуєтеся постійно, подивіться, що я зробив.
Біля хати своєї.
Та якої ти біля хати стояла, подивися на Не треба швидку, треба Д Т П, нехай оформить Д Т П, хто чому винен.
Треба швидку.
Зараз, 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 зараз.
Тобі в сраку то поснімай, ти. Я тебе зараз з'їм. Що ти там що ти, ти дригаєшся? Що ти дригаєшся? Ти? Що ти дригаєшся? Ти? Що ти дригаєшся?
Хлопці, розберіться, що він робить.
Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти там
Адвокат почав бикувати й до тих, хто захищає його п'яту точку на передовій.
Іди сюди. Що, що,
То до військового, до військового ти собі дозволяєш отак рот відкрити.
Що? Мені руки тримай, ти будеш. Я спокійний. Я спокійний.
Далі Іван Якимів почав дуже грубо поводитися з жінкою потерпілого.
У поліції Львівщини розповідали Західнет, що тридцятидев'ятирічний водій, який вчинив Д Т П, був у стані алкогольного сп'яніння та наркотичного. На нього склали адміністративні матеріали за п'яне водіння та порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна.
Що є вообще чмо?
Ти скоїв Д Т П, а не попав в Д Т П.
Машину паркуєш? Ти нахуй, ти, ти риже чмо.
Івана Якиміва вже не вперше фіксують п'яним за кермом. Ще у жовтні дві тисячі двадцять першого року вночі його зупиняли п'яним за кермом автомобіля Hyundai Sonata. Він проходження огляду на стан сп'яніння він відмовився. Суддя Дрогобицького суду Руслана Курус закрила справу за відсутністю складу адміністративного правопорушення. У дві тисячі чотирнадцятому році його також зупиняли п'яним за кермом. У суді він пояснив, що випив пляшку пива, після чого відганяв машину в гараж. Тоді суддя Андрій Івасівка закрив справу, обмежившись усним зауваженням. Іван Якимів працював помічником судді Дрогобицького міськрайонного суду Руслана Дубеля. У травні шістнадцятого року Івана Якиміва та його спільника затримали за вимагання однієї тисячі доларів хабара.
Тоді він свою провину визнав. Суд покарав його штрафом у двадцять тисяч гривень. Також адвокат Іван Якимів є фігурантом кримінального провадження про зловживання впливом. У квітні дві тисячі двадцять третього року його затримали на хабарі від потенційного ухилянта. За гроші адвокат обіцяв військовозобов'язаному посприяти в отриманні відстрочки від мобілізації.
Наше хвальоне заїхало, діти були в машині. Оце, що бачили.
Під номером три у нас йде Д Т П у Ковелі. У місті Ковелі Волинської області сталася аварія за участю військовослужбовця Т Ц К, який перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Відео з місця події опублікували в місцевих телеграм-каналах. У коментарі до опублікованих кадрів йдеться, в автомобіль, в який врізався військовий, перебували діти.
Ніякий просто.
Нечисть просто і все. Воно що Т Ц К когось
Т Ц К наше ковельське.
А он є військовий.
Бачиш? Давай в лице подивимося. Воно готове просто.
То ті фонарі видно було, бляха, я йшов від краю, було видно. Як можна так залити жиру?
У Волинському обласному Т Ц К та С П обіцяють справедливе покарання для винуватця аварії, пише Т С Н. Працівникам поліції факт Д Т П був зафіксований, а винуватця буде притягнуто до відповідальності відповідно до чинного законодавства. Передбачено вилучення водійських прав та накладення штрафу за керування у нетверезому стані. Також військовослужбовець понесе дисциплінарне стягнення за порушення військової дисципліни, повідомляють в установі. Під номером чотири у нас йде смертельна Д Т П в Радомишлі. Дорожньо-транспортна пригода сталася майже опівночі чотирнадцятого грудня у селі Лутівка Радомишльської громади, що на Житомирщині. Водій автомобіля збив шістнадцятирічну дівчину та поїхав з місця події. Від травм вона померла на місці. Підозрюваних затримала поліція, утім родичі загиблої дівчинки бояться. Водія та його пасажира відмажуть, а справу закриють. шістнадцятирічна Надія Сарно була старшою дочкою у багатодітній родині. Дівчина здобувала професію кухаря у Радомишльському професійному ліцеї. У вихідні Надія працювала в місцевому кафе. чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Лутівка дівчину, яка поверталась додому, збила автівка. Про це пише Суспільне Житомир.
Її взяли в кафе на суботу-неділю офіціантом. Затягнувся банкет, бо вони зазвичай повертаються з мамою додому з роботи двох. А так вийшло, що затягнулося. Вона сказала, що буде йти з колегами додому. Не знаю, що там сталося, що вона йшла сама. Вона йшла і говорила по телефону з, з другом. І він подзвонив до мами і сказав, з Надійкою щось сталося.
Зі слів друга Надії Павла, з яким дівчина говорила по телефону, коли її збили, під час розмови він почув, як щось полетіло.
Говорили, тут произошов, или телефон вилетів, или вона упала, полетіла, щось дуже сильно полетіло. Потім с- хтось скинув вызов, і я позвонив сразу неї мамі.
Об'яснив ситуацію, вони пішли її шукати.
Тіло дівчини знайшли зранку п'ятнадцятого грудня за одним із стовпів. За словами відчима Надії Руслана Войцехівського, вулиця Велика Лутовецька, якою дівчина поверталась того вечора додому, не освітлювалась. Втім, ніч була світлою і поруч був будинок з ліхтарями, тож пішохода неможливо було не помітити.
Це не освітлювалось, але є там поруч ще двоєтажний дом, на якому постійно горять фонарі, там постійно світло, воно освітлює всю повністю вулицю, воно дуже видно. І тоді була ніч світлою.
За словами речниці поліції Житомирської області Івани Селецької, у причетності до Д Т П підозрюють двадцятисемирічного жителя Радомишля.
Поліцейські провели низку слідчо-розшукових заходів та встановили, що до події причетний двадцятисемирічний місцевий житель. шістнадцятого грудня чоловіку було повідомлено про підозру за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого та залишення людини в небезпеці.
Вже сімнадцятого грудня Корольовський районний суд Житомира обрав підозрюваному у скоєнні Д Т П запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави строком до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі доведення вини підозрюваному загрожує від трьох до восьми років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами. Під номером п'ять у нас йде смертельне Д Т П в Дніпрі. першого грудня у Дніпрі Б М В допустив зіткнення з автомобілем «Форд», внаслідок чого загинула десятирічна дівчинка. Ще четверо людей, які разом із загиблою перебували в авто «Форд», отримали тілесні ушкодження. Це водій та троє пасажирів, серед яких були малолітні діти. Їх госпіталізовано. У мережі пишуть, загибла дівчинка – донька військовослужбовця. Вона навчалась у дев'яносто шостій школі на Червоному камені у Дніпрі.
Ми чекали її більше п'ятнадцяти років.
Пішов на війну, щоб ніхто не прийшов, не забрав у мене її.
Почула, ну, дуже гучний звук. Е, Вона ойкнула, ну, отак гікнула дуже сильно, і було чутно, скло посипалось. Я розумію, що це ад, цей, він тільки починається.
У мережі знайшли ймовірного водія Б М В за елітним номерним знаком авто з чотирма сімками. Це Арсеній Бесонов. Молодий хлопець активно веде сторінку в TikTok. На ній публікує купу фото і відео, де фігурує та сама автівка. Демонструє розкішне життя та гроші, перегони набережною та жартує про те, що вже вчиняв Д Т П. До речі, за даними сервісного центру М В С, такий елітний номерний знак коштує дев'яносто шість тисяч гривень. Це найдорожча комбінація у категорії чотири однакові цифри. Юнак народився в дві тисячі сьомому році та навіть не мав законного права сідати за кермо. Поговорюють, нібито впливовий батько з кримінальними зв'язками покриває сина.
Щодо підозри, яка вам висунута? Ви знаєте її, не визнаєте? шістдесят три. шістдесят три. Відмовляєтесь, да, посилаючись на статтю шістдесят третю Конституції. Задовольнити, обрати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на шістдесят днів до тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
Адвокат підозрюваного просив про цілодобовий домашній арешт. Від коментарів Суспільному відмовився. Однак, зазначає, рішення суду планує оскаржувати. Водночас прокурор зазначає, стороні обвинувачення вдалося переконати суд відправити підозрюваного до СІЗО.
Слідством будуть перевірені всі обставини і буде прийнято відповідне рішення. В залежності від складності експертизи цей термін може бути продовжений. Зазвичай цей термін встановлюється тридцять днів.
Боженька на нас звернув увагу і подарив, подарував нам саму найкращу дівчинку. Вона була як ангелятко.
Коли бувають труднощі, бувало, що дивлюсь, прочитую. Всім привіт, я обична дівчинка, мені вісім, вісім буде.
Це
Я так тебе люблю. Ви мені жизнь подарили. Це такі от, як оберіги, я не знаю, ну це воно мені допомагало в важкі часи.